Добрий день, малята! Подивіться уважно на малюнок та скажіть, що на ньому зображено. Ну що, впізнали? Так, це рибка. Рибки плавають в водиці, у ставку живуть, і в річці, в океанах і у морі, скрізь де води неозорі. Рибки – це мешканці водойм. Рибок є дуже багато видів. Вони є різні, великі, маленькі та різного кольору. Рибки дуже милі створіння, за ними дуже приємно спостерігати. І тому у багатьох людей вдома живуть рибки в акваріумі. Акваріум – це така скляна ємність, в якій живуть рибки. Туди потрібно наляти чистої водички. На дні люди викладають камінчики, мушлі. А щоб створити рибкам приємні природні умови, висаджують водорості. І сьогодні, дітки, я хочу вас познайомити з моїм знайомим котиком Мурчиком, який також дуже полюбляє акваріумних рибок. Малята, познайомтесь, це котик Мурчик. В нього вдома теж є два акваріуми. І він дуже хоче, щоб ми з вами їх побачили. Ось такі акваріуми є у котика. Подивіться уважно та скажіть, вони однакового розміру? Правильно, ні. Один більший, другий менший. Покажіть пальчиком, де більший акваріум. А тепер покажіть, де менший акваріум. Молодці. Скільки рибок у великому акваріумі? Так, молодці, багато. А камінчиків? Теж багато. А якого рибки кольору? Так, жовтого. Молодці. А зараз роздивіться маленький акваріум. Скільки рибок ви бачите? Так, одна. А якого вона кольору? Молодці, червоного. А скільки камінчиків в маленькому акваріумі? Так, багато. Зараз котик хоче з нами погратися. Він хоче перевірити, чи ви уважні. У котика є такі іграшки: морська зірочка, рибка та морський коник. Котик буде по черзі ховати одну із іграшок, а ви маєте відгадати, яку. Дивіться уважно, якої іграшки не стало. Зірочка є, рибка є, чого нема? Так, коника. А зараз що заховав котик? Так, рибку. Давайте спробуємо ще раз. Є рибка, є морський коник. Що заховав котик? Так, морську зірочку. Котику дуже сподобалось з вами гратися. Ви дуже уважні дітки. Ще обов'язково пограємось з котиком. А на сьогодні все. До побачення.